Коли тануть сниги, і на небі сяє веселка, повний сил і живої снаги, ми шановуємо пам'ять Шевченка, який потрібно мати в душі безсмертний цвіт і хвилювати людство аж сотні літ.
Славен той день і час, коли прослала з килимами земля, яку ходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами.
Не на шовкових пелюшках, не у величному палаці, в хатині бідній він родився серед неволі, тьми та праці.
Мати рідна пісні співала, щоб засинав, вірші розповідала, щоб розумним зростав, говорити вчила, щоб людиною був. Зостався круглий сирота, і гірко попливли літа. Ходив, шукав, що було сили людині, щоб добра навчили. Писати вчився у дяка, а малювати в маляра. По селах пас чужі ягнята, та мачуха прогнала з хати.
Нас минало, я пас ягняток за селом, чи так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Господне небо і село, сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, село почерніло. Подивився я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я до хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози.
Чи можна забути ту пісню, що мати співала? Чи можна забути ту стежку до хати? Що босим колись протоптав, у нашій гаї на землі нічого кращого немає. Як тая мати молодая зі своїм дитяточком малим.